Дівчата, привіт! З самого дитинства нас привчають, що як тільки в тебе почнуть рости груди, їх одразу потрібно у щось одягати. Це може бути ліфчик або топік. І так склалося, що це роблять абсолютно всі дівчата. Але ж так було не завжди, та й зараз багато хто починає відмовлятися від цієї моди. Але що краще – ходити в бюстгальтері чи без? І звідки у нас взагалі взялася ця звичка? Сьогодні ми і обговоримо це в нашому новому відео. Дівчата, обов'язково ставте лайк цьому відео, щоб наш канал міг і надалі розвиватися. Хвилинка історії. Майже 800 років тому є перші спогади про те, що жінки з великими грудьми підкладали в ліф сукні два мішечки і затягували стрічкою, щоб було зручніше або привабити протилежну стать, ну ви розумієте. Також щось схоже на сучасний ліфчик було ще й у стародавній Греції. Але ці предмети одягу були більше не задля краси, а для зручності. І були вони у використанні більше на території Європи. В Азії такого не було. Там особливою технікою груди перев'язували стрічками. І ось перші бюстгальтери, у тому вигляді, якому ми звикли їх бачити, з'явилися трохи більше 100 років тому у Франції. Дівчата могли більше не носити жорсткі корсети та перейшли на ліфчики. Спочатку вони були у формі конусів, потім прилеглі до тіла, потім з'явилися пушап з ефектом збільшення. І зараз на ринку є стільки моделей ліфчиків, що кожна дівчина може підібрати для себе такий, який хочеться. Але останніми роками дедалі більше дівчат починає відмовлятися від носіння бюстгальтерів взагалі. Добре це чи погано? Давай спробуємо виділити плюси та мінуси носіння ліфчика. Плюси. Якщо у тебе великі груди, за допомогою бюстгальтера ти можеш їх підтримувати. Це зручно. Якщо у тебе маленькі груди, можна візуально їх збільшити ліфчиком пушап або просто в нього щось підкласти. Не видно соски під одягом. Взимку з ліфчиком трохи тепліше. Мінуси. Неправильно підібраний ліфчик може натирати, давити, порушуючи кровообіг, і приносити дискомфорт в цілому. Влітку в бюстгальтері часто буває спекотно, шкіра під ним може подразнюватися і свербіти. Гарний і якісний ліфчик коштуватиме чималих грошей, а ліфчиків потрібно хоча б кілька, щоб можна було їх вчасно випрати або підібрати під колір одягу. А якщо під час місячних у тебе сильно наливаються груди, або в тебе часто стрибає вага, то потрібно ще й додатковий комплект ліфчиків потрібних розмірів. Ліфчик з пушапом зробить твої груди більше, але це буде все одно помітно рано чи пізно для оточуючих. М'язи, які тримають груди, з часом розслабляються, і груди потроху обвисають. Тобто, як бачимо, однозначної відповіді немає. Є багато плюсів і багато мінусів. Тому думаю, щоб визначити, чи потрібно саме тобі носити ліфчик, дай відповідь собі на одне запитання: як мені комфортніше? Адже якщо у тебе маленькі груди, абсолютно немає необхідності візуально її збільшувати за рахунок ліфчика. Зараз цим уже ніхто не страждає, як раніше. Бути природною красиво. А якщо груди великі і потрібно їх підтримувати, то чому б не використовувати зручний м'який топ? Адже їх так багато різних форм.
Знаю, що багато дівчат просто соромляться ходити без бюстгальтера, адже так можуть просвічуватися соски через одяг, і люди дивитимуться. Так, у нашому суспільстві ще й досі дико ставляться до такого. У цій ситуації можна просто одягати вільний одяг із різнобарвним принтом, і ніхто нічого не помітить. Взагалі, сподіваюся, згодом і в нас спокійно ставитимуться до бажання дівчат ходити так, як зручно і як хочеться. А якщо ти вже відмовилася від ліфчика, напиши в коментарях, наскільки легко для тебе це було. Всім дівчатам буде цікаво. Це був канал "Вже доросла для цього". Побачимось у наступних відео.